Рудрасана – це фундаментальне положення в йозі. Ставимо ноги настільки широко, щоб наші гомілки були вер... мали вертикальне положення. Носочки дивляться е, в одному напрямку із колінами. Таз підкручуємо, руки в сторону, грудну клітину виправляємо, шию не затискаємо. Головні помилки – це вивалювання тазу назад, зміщення колін, е, е, коли вони не в одній площині, не в одному напрямку з, зі стопами. Це дуже шкідливо для ваших і опасно для ваших колін. Зберігаємо правильний напрямок, таз підкручуємо, грудну клітину виштовхуємо, потилицю назад, підборіддя дещо вниз, відчуваємо підлогу під подушечками пальців, наче ми намагаємось врости з підлогу, вштовхнутися в неї, а пальцями, а руками наче відштовхнутися від стін. М'язи тазового дна тримаємо в тонусі, мишці пресу натягнуті, таз підкручений. Якщо ви хочете ще більше активувати м'язи, відчути їх, як вони працюють, ви можете подати ще більше трошки ваги тіла вперед. Розпрям, розпрямте себе у просторі і горизонтально, і вертикально. Грудну клітину розправили, таз підкрутили, промежина підтягнута. Ви молодці. Наступна наша асана Чатуранга Дандасана або верхня планка. Стаємо навколішки, ладоні чітко під плечима, носочками впираємося в підлогу, відводимо настільки назад, щоб стопа у нас була у вертикальному положенні. Не так, не так, а саме у вертикальному положенні. Поперек ми не прогибаємо, спину не округлюємо, шию не затискаємо. Шия. Головний момент. Плечі розправлені, плечі від вух, лопатки розведені. Натягнули, добре увімкнули, напружили мишці живота, щоб забезпечити безпеку нашому попереку. Поперек не прогибаємо. Добре.
Розтягнулись по, по передній поверхності ми розтягнулись, по задній таз підкрутили, ми зібрались. Лопатки розвели, плечі від вух, мишці живота напружили, мишці тазового дна підтягнули. Молодці! Дякую.